Привіт, це PokerStart і я, Олеся Рейс. Сьогодні ми розглянемо підхід до гри в покер, який допоможе вам перемагати максимально стабільно. Важливо зазначити, що неможливо вигравати кожну гру в покері, це не відповідає природі самої гри. Проте запропонована трикрокова стратегія значно підвищить ваші шанси на регулярний успіх. І так, стратегія номер 1. Грайте лише з сильними комбінаціями. Для досягнення успіху в покері необхідно припинити розігрувати слабкі руки, які ставлять вас у математично невигідне становище. Рекомендується грати тільки з такими картами. Всі кишенькові пари. Від тузів до двійок. Туз-туз, король-король, дама-дама, валет-валет, десятка-десятка і так далі до двійка-двійка. Сильні стартові комбінації: туз-король, туз-дама, туз-валет, король-дама, король-валет, дама-валет, одномасні послідовності: валет-десятка, десятка-дев'ятка, дев'ятка, вісімка, вісімка, сімка, але тільки якщо вони однієї масті. Така стратегія вимагає скидати всі інші комбінації. Це може здаватися занадто консервативним підходом, але саме він забезпечує математичну перевагу над суперниками, які грають з різноманітними слабкими руками. Якщо вас турбує нудьга через довге очікування сильних рук, особливо при грі в онлайн-покер, можна спробувати гру на кількох столах одночасно. Важливо зазначити, що ця стратегія найкраще працює на низьких лімітах. На високих лімітах досвідчені гравці швидко помітять, що ви граєте тільки з обмеженим діапазоном рук і зможуть це використовувати проти вас. На низьких лімітах більшість гравців – новачки, які не так уважно відстежують ваші дії. Стратегія номер 2. Грайте з вигідної позиції. Намагайтеся розігрувати більшість рук з позицій cut-off або button. Одночасно мінімізуйте кількість розіграних рук з ранньої позиції, середньої позиції та блайндів. Важливо розуміти, які місця за покерним столом є найприбутковішими. Більшість вашого прибутку в покері надходить саме з позицій cut-off та button. Тому логічно розігрувати якомога більше рук саме з цих позицій і якомога менше з інших. Звісно, з надзвичайно сильними руками, такими як кишенькові тузи, королі або туз-король, позиція не так важлива, оскільки ці руки дуже сильні. Проте для більшості інших комбінацій перед входом у гру слід завжди враховувати свою позицію за столом. Стратегія номер 3. Активно робіть ставки на цінність. Коли у вас сильна рука або хороший дро, тобто потенційна комбінація, вам слід часто і впевнено робити ставки. Розглянемо конкретний приклад. Ви підвищуєте з баттона з комбінацією туз-бубен та валет червів. Типовий лузовий гравець на великому блайнді відповідає на вашу ставку. Флоп приходить вісімка треф, валет бубен, п'ятірка треф.
Лузовий гравець робить чек. Тут ви повинні зробити ставку, бо це не той момент, коли варто сповільнювати гру. На столі можуть бути багато дро-комбінацій та слабших рук. Гравець може мати комбінації король-валет, дама-валет, валет-десятка або валет-дев'ятка. У вас топ-пара з топ-кікером, що дає перевагу над усіма цими руками. На столі можливі флеш-дро з будь-якими двома трефами та стрейт-дро. На терні приходить трійка червів. Ви знову повинні зробити велику ставку. Не сповільнюйте гру. Єдиний спосіб виграти великий банк – це його побудувати. На рівері виходить король піка, усі дро не склалися, і суперник знову робить чек. Багато гравців у цій ситуації також роблять чек, але це велика помилка. Необхідно зробити ще одну ставку на цінність, хоча й меншого розміру, приблизно половину банку. Дайте супернику можливість відповісти з такими руками, як дама-валет, валет-десятка, валет-дев'ятка, туз-вісімка, дама-вісімка. У таких ситуаціях важливо витягнути з опонента усе до останньої фішки. Спробуйте застосувати ці три прості покерні поради. Вони допоможуть вам стабільно вигравати в іграх з низькими ставками. Можливо, не кожного разу, як вже було зазначено, бо це просто нереально, але значно частіше, ніж раніше. З вами були PokerStart і я, Олеся Рейс. До зустрічі!